Друзі, всім привіт! В цьому відео вас чекає огляд на оновлену катушку Golden Catch Onnex Feeder. Але по своїй суті це абсолютно нова катушка і від старої моделі залишилась лише назва. Дизайн витриманий і буде повторюватись в оновлених вудилищах Onnex, які мають поступити в продаж в цьому сезоні. Представлена в одному розмірі п'ять тисяч. У нової катушки збільшилась шпуля, а за рахунок збільшення провідної шестерні та зменшення передавального числа вона стала помітно потужніше за попередницю. Переходимо до детального огляду вузлів Onnex. Вага котушки триста вісімдесят грамів. В комплекті з вудилищами досягається правильний баланс і комфорт під час тривалих риболовних сесій. Передавальне число п'ять і один до одного. Завдяки цьому поєднується необхідна потужність при ловлі на feeder з важкими годівницями та швидкість вимотування оснастки з дальніх дистанцій. Вимотка за один оберт руків'я близько дев'яноста одного сантиметра. Кількість підшипників сім плюс один. Всі вони закритого типу. Переходимо до шпулі. Вона виконана з металу. Це дозволяє з легкістю використовувати в якості основного матеріалу як плетену волосінь, так і монофільну. Діаметр шпулі шістдесят три міліметри, вага сімдесят чотири грами, а місткість двісті п'ятдесят метрів монофілу діаметром нуль двадцять вісім міліметрів. Для комфортної ловлі передбачено дві круглі металеві підпружинені кліпси різного кольору, які не пошкоджають шнур. Щоб додатково уберегти волосінь, в посадкові місця кліпс встановлені пластикові накладки. Дві кліпси дають змогу швидко змінювати одну з двох вибраних і закліпсованих дистанцій лову. Фрикційне гальмо складається з трьох металевих та трьох композитних шайб із навантаженням у десять кілограмів. Воно швидке і при цьому достатньо точне, що важливо при фідерній ловлі. Спеціальне пластикове кільце запобігає потраплянню жилки під шпулю та намотуванню на вісь. Під ним один з шарикопідшипників, який дозволяє працювати фрикціону в режимі великих навантажень. Далі розглянемо ротор. Він виконаний з вуглепластику, завдяки чому достатньо легкий, але при цьому жорсткий та міцний. Вага у зборі з дужкою лісоукладача та роликом сімдесят два грами. Ролик лісоукладача металевий, безпечний для плетінок. Обертається на одному шарикопідшипнику та фторопластовій втулці. Корпус, в якому розташовується механізм, також із вуглепластику. Шток з нержавіючої сталі діаметром чотири з половиною міліметра підкреслює потужність котушки. Провідна алюмінієва шестерня діаметром майже тридцять чотири міліметри має оптимальну геометрію зубців, які забезпечують плавність ходу, підвищують передачу потужності від руків'я до шпулі та роблять шестерню більш стійкою до деформації під впливом великих навантажень. Ведена шестерня латунна. Кожна шестерня головної пари спирається на два шарикопідшипники. Механізм подачі шпулі кулісний.
І наостанок руків'я. Воно виточене з алюмінію, а довжина між осями становить сімдесят міліметрів. Це значно спрощує вимотування важких годівниць. Кноп Т-образний, дуже комфортний з прогумованим покриттям, довговічним та приємним на дотик. Всередині встановлений шарикопідшипник та фторопластова втулка. Розбірна конструкція спрощує обслуговування, а також дозволяє замінити втулку на підшипник відповідного розміру. Таку ж процедуру можна провести і в ролику лісоукладача. В комплекті з катушкою постачаються дві регулюючі шайби. В цілому Onnex підійде найширшому спектру рибалок, які полюбляють комфорт, надійність та довговічність. Вона впорається як з трофейними сильними екземплярами риби при ловлі на флет чи у великих річках, так і з спокійною неспішною риболовлею на тихих озерах і ставках. Якщо у вас залишились питання по даній катушці, залишайте їх в коментарях під цим відео. Всім миру і до зустрічі на водоймах нашої незламної країни.